Сьогодні у випуску: як зміняться форми заяв розрахунків і повідомлень на лікарняні та декретні, що нового у стандарті виплати працівникам, коли запрацює електронний витяг ДПС з автоматичним розрахунком пені, як ФОПи з ліцензією на продаж алкоголю і тютюну показують чистий оподаткований дохід, які вимоги щодо оподаткування онлайн-продажів, як планують підвищити податок на прибуток для банків, чи має право підприємство наймати підрядника з бухобліку за наявності штатного бухгалтера, та як Нацбанк пропонує скоротити реквізити у платіжках. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Пенсійний фонд запускає нові правила для роботодавців щодо подання заяв розрахунків і повідомлень на лікарняні та декретні. Тепер усе за оновленими формами, жорсткими строками, перевірками і ризиками. Окремі додатки в заяві для лікарняних і декретних деталізують нарахування, а реквізити документів, паспорт або податковий номер у повідомленні стають критично важливими. Від точності їх заповнення залежить, чи працівник отримає виплати вчасно, чи бухгалтеру доведеться пояснювати пенсійному фонду, чому гроші затримуються. Важлива новація – скановані копії документів мають бути кольоровими, чіткими, в форматі JPEG або PDF і не більше 1 мегабайту. Подати заяву на папері або онлайн через веб-портал Пенсійного фонду або Дію можна не пізніше 5 днів після рішення про виплату. Якщо пенсійний фонд знайде помилку, документ залишають без руху. Кошти перераховуватимуться лише після статусу «прийнято» і не пізніше 3 днів. Але якщо гроші використали не повністю, доведеться повертати їх за 3 дні. Після переказу страхових коштів у роботодавця буде 30 днів, щоб подати повідомлення про їх виплату. Хто ж затримає повідомлення понад 3 місяці, ризикує отримати позапланову перевірку від пенсійного фонду. Ці зміни набирають чинності з моменту опублікування, і тепер від помилок залежить не тільки комфорт працівників, а й репутація підприємства. Докладніше у матеріалі, який бачите на слайді. 21 жовтня запрошуємо вас на безкоштовний вебінар «Мінімальні вимоги зарплати для акцизників з 1 жовтня, виправлення в зарплатній звітності, лікарняні, декретні, індексація, допомоги та доблага». Це чудова нагода отримати актуальну інформацію для вашої роботи та уникнути поширених помилок. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Мінфін знову підтягує українські стандарти до міжнародних. Цього разу під прицілом НПСБО 26 виплати працівникам. Проєкт змін пропонує по-новому трактувати навіть звичні речі. Тепер виплати – це не лише зарплата, а будь-які компенсації, бонуси чи плюшки від роботодавця. Від медстрахування до безоплатного житла чи авто. Усе це стане офіційними витратами періоду, а не соціальним пакетом. Змінюється й підхід до виплат після звільнення. Вводиться поділ програм на ті, де фіксується нарахування ЄСВ, і ті, де фіксована сума виплати. Навіть більше, у фінзвітності треба буде відкрито показувати характер виплат, зобов'язання і рівень їх фінансування. Для бухгалтерів це означає нову методологію, додаткові дані у примітках і більше уваги до кожної копійки, витраченої на персонал. Хто ще не рахував негрошові бонуси, час починати. У пригоді також стане відеостаття, назву якої демонструємо на слайді. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповіді від 15 хвилин до 24 годин. Із 14 січня 2026 року платники податків отримають новий інструмент контролю своїх розрахунків із бюджетом та фондами. Наказ Мінфіну номер 416 вводить електронний витяг із підписом керівника ДПС, стандартизовані форми запиту і витягу та автоматичний розрахунок пені. Тепер бізнес буде знати про свою заборгованість і переплати майже миттєво, а не дізнаватися про борги, коли ситуація вже критична. Витяг показує всі платежі, відшкодування ПДВ, суму пені, надміру сплачені кошти та стан розрахунків за останні 5 років. Юрособи з відокремленими підрозділами отримують дані як по компанії загалом, так і по кожному підрозділу. Подати запит можна через електронний кабінет або у паперовій формі. Витяг приходить максимум за 2 дні в електронній формі і за 5 днів у паперовій. Деталі змін ми розкрили у відеостатті, що на слайді. Нововведення дають бізнесу прозорість, зменшують ризик штрафів, прискорюють контроль і роблять фінансове планування більш передбачуваним. Головне – бути готовим до електронного документообігу та перевірки внутрішніх облікових систем, бо навіть незначні помилки можуть відобразитися як борг або пеня. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік.
Мінфін поставив крапку у дискусії навколо нового мінімального доходу для ФОП із ліцензією на продаж алкоголю, тютюну чи пального. Відтепер такі підприємці без найманих працівників повинні щомісяця показувати не менше двох мінімальних зарплат оподаткованого доходу, інакше ризикують втратити ліцензію. Усе б нічого, якби міністерство не вирішило, що рахувати треба чистий дохід, тобто різницю між виручкою і витратами. Для ФОП на загальній системі це логічно, а ось для єдинників – нонсенс. Їм доведеться вести облік витрат, хоча закон цього не вимагає. Більше того, навіть тимчасове припинення торгівлі чи хвороба підприємця тепер може стати фатальними. 3 місяці без доходу і ліцензію анулюють. Виходить, що нові правила не просто впорядковують облік, а фактично змушують ФОП бути в плюсі завжди, навіть коли бізнес стоїть. Докладніше у міні-курсі, назву якого ви бачите на слайді. Парламент готується до податкових рішень, які боляче вдарять по окремих платниках податків. Йдеться про два гучні законопроєкти. Перший 14025, відомий як податок на ОЛХ, запроваджує оподаткування доходів, отриманих через цифрові платформи. Обіцяють, що дрібні продажі до 2000 євро на рік не оподатковуватимуть, але оператори платформ відображатимуть їх у звітності. Важливий момент: якщо продажі відбуваються на кількох платформах, рахуватимуть загальний дохід і податки, ПДФО та військовий збір. Сплачуватимуть тільки з різниці понад 2000 євро. Нагадаємо, для фізосіб, які не є підприємцями, не мають працівників і не торгують підакцизними товарами, вводиться ставка ПДФО 5% за умови, що їх дохід не перевищує 834 мінімальні зарплати та вони використовують окремі банківські рахунки. Усі інші працюватимуть за ставкою 18%. Це вагоме послаблення, адже у попередній редакції цього проєкту неоподаткованим був річний ліміт у розмірі 12 прожиткових мінімумів, але оператори платформи мали утримувати ПДФО військовий збір із кожного продажу. Потім, якщо за рік не перевищено ліміт, користувач міг повернути податок через декларацію. Другий документ 14097 пропонує підняти податок на прибуток банків до 50% у 2026 році без права врахування минулих збитків. Держава розраховує отримати ще 30 мільярдів гривень, адже банки з позицій депутатів заробили на війні рекордно багато. Обидва проєкти мають шанс стати символом великого перерозподілу, коли держава шукає гроші там, де вони ще залишилися. Хочете зекономити час і уникнути штрафів? Тоді не пропустіть 24 жовтня безкоштовний вебінар «Як уникнути помилок і штрафів при закритті року та поданні звітності за 9 місяців». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
У листі від 1 жовтня Пенсійний фонд уточнив, як правильно враховувати зарплату заброньованих військовозобов'язаних працівників. Головне правило – у критерії заробітної плати включаються всі нараховані виплати за місяць, але тільки ті, що реально належать цьому періоду. Якщо працівник одночасно працює на підприємстві за основним місцем і як внутрішній сумісник, враховується сукупний дохід за весь період нарахування. Всі інші виплати підприємства враховуються, а доходи від сторонніх страхувальників не беруться до уваги. Також важливо, якщо працівника звільнено і знову прийнято на тому ж підприємстві впродовж місяця, враховується сумарний дохід. Особливу увагу слід приділити лікарняним. Суми за дні тимчасової непрацездатності враховуються лише в межах того місяця, на який вони припадають. Пенсійний фонд наголошує, що неправильний розрахунок зарплати може призвести до втрати бронювання та статусу критично важливого підприємства. Тож фахівці радять підстрахуватися додатковими виплатами, наприклад, преміями чи матеріальною допомогою. 22 жовтня отримаєте готові рішення для щоденної роботи у сфері обліку та управління кадрами на вебінарі «Відрядження без відміток, помилки в списках військового обліку, графік відпусток, штатний розпис, зарплата для бронювання, ключові інновації для бухгалтера і кадровика». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Національний банк пропонує оновити правила безготівкових розрахунків і збирає пропозиції до 26 жовтня 2025 року. Головна новація – спрощення переказів коштів без відкриття рахунку. Для різних способів отримання грошей регулятор пропонує різні вимоги до реквізитів платіжних інструкцій. На рахунок найменування, прізвище, ім'я по батькові, код та номер рахунку отримувача, на картку, номер платіжного засобу, готівкою, тільки найменування, прізвище, ім'я по батькові. Спростять заповнення і для оплати комунальних послуг. Не потрібно вказувати прізвище, ім'я по батькові і код платника. Платіжні сервіси зможуть автоматично підставляти реквізити отримувача, призначення платежу та номер рахунку при оплаті комуналки або платежів до бюджету. Це означає менше ручної роботи, менше помилок і швидші операції. Але бухгалтерам і платіжним провайдерам доведеться оновити шаблони, системи і внутрішні процедури. Підприємство має право наймати ФОПа-бухгалтера, навіть якщо у штаті вже є бухгалтер. Верховний суд підтвердив, це не є фіктивною операцією і не порушує. Податківці намагалися довести, що бухгалтерські послуги від ФОПа були зайвими, мовляв, у фірмі вже був бухгалтер. Але Верховний суд зазначив, вибір, як вести облік – власна справа підприємства, і наявність бухгалтера у штаті не забороняє залучати ще одного спеціаліста на підряді. А докази податкової базувалися лише на припущеннях і непрямих фактах.
До того ж, суб'єкт господарювання має право вести облік через досвідчених зовнішніх виконавців, особливо у складних сферах, як от фармацевтика. Суд також наголосив, якщо первинні документи є, послуги фактично надавалися і підприємство понесло витрати, це достатньо для податкового обліку. Тож і штат, і підряд суд та закон зовсім не забороняють. Такий бухгалтерський тандем. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.